Терміново. Південь України може піти під воду. Льодовик судного дня раптово почав розтавати. Які міста під загрозою? Страшні аварії по Україні через ожеледицю, а в Росії справжній сніговий колапс. Деталі за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Одеса, Херсон і Миколаїв можуть частково піти під воду. Все через гігантський льодовик судного дня в Антарктиді. Вчені попередили, він став дуже швидко танути, а це потенційна катастрофа для всього світу. Йдеться про льодовик Твейтса. Теплі підземні океанічні течії розмивають його знизу. З'являються порожнини та тріщини. Через це є ризик обвалу значної частини льодовика і подальшого танення. За оцінками науковців, можливе підвищення рівня світового океану приблизно на шістдесят сантиметрів. Однак у випадку ланцюгової реакції рівень води може зрости на два, три і навіть п'ять метрів. Підтоплення торкнеться й України. У Херсоні та Миколаєві затопить деякі райони. В Одесі вода дістанеться Пересипу, Лузанівки, Одеського морського порту і прибережних пляжів. Не оминуть затоплення Нью-Йорк, Майамі, Амстердам, Венеція і навіть російські Санкт-Петербург, Ростов та Калінінград. А тим часом в Україні вирує негода. Снігом засипало більшість території. У Києві нині сильна ожеледиця. Через це на дорозі сталася страшна аварія. На в'їзді до Вишгорода зіткнулися тринадцять автомобілів. Машини буквально покотилися одна в одну. На дорозі виникли затори. Окрім автошляхів, льодом покрилися сходи, тротуари. Виходити на вулицю небезпечно. У Львові зупинили рух електротранспорту. Дороги та тротуари міста покрив величезний шар льоду. Аналогічні проблеми і в інших містах, зокрема в Харкові та Хмельницькому. Синоптики прогнозують ожеледицю у західних, північних та центральних регіонах. В Одеській, Вінницькій, Черкаській, Київській, Чернігівській та Полтавській областях очікується туман. У Росії не краща ситуація. Наприклад, у Татарстані ввели план «Буран». Причина – потужні хуртовини та снігові замети на дорогах. Рух автобусів та вантажівок обмежили по всіх федеральних трасах. Видимість на дорогах майже нульова. У регіоні масові аварії. Уже відомо про шістьох загиблих. Пориви вітру перевищують двадцять три метри на секунду, людей буквально зносить з ніг. В аеропорту Казані затримали десятки рейсів. В інших регіонах країни-окупанта теж апокаліпсис. У Башкортостані сотні вантажівок стоять посеред траси через перекритий рух. В Удмуртії багато аварій через сильний снігопад, погану видимість і хуртовини. В Ульянівській області теж Д Т П, загинули двоє людей, троє поранені. В Оренбурзькій, Саратовській та Пермській областях перекрили дороги. Заметіль і снігопад не дають рухатися. Синоптики кажуть, ситуація кращою поки не стане. Те саме стосується і України. Фахівці радять готуватися до нового снігопаду. Зокрема, у Києва голова Автодору Олександр Федоренко просить не сідати за кермо восьмого січня і перейти на громадський транспорт. Адже у столиці прогнозують сніг чотири-п'ять сантиметрів на годину. Український гідрометцентр підтверджує, негода посилиться. У Закарпатській, Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій областях будуть хуртовини.
На Київщині, Чернігівщині та Черкащині сильний мокрий сніг, ожеледиця. Вдень на заході, півдні та центрі вітер до двадцяти метрів на секунду. А в Рівненській, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях сильний сніг, хуртовина і замети на дорогах. Синоптикиня Наталка Діденко додає, погода суттєво погіршиться. Мовляв, активний циклон з півдня несе до України сніг та дощі, тому варто готуватися до налипання мокрого снігу, ожеледиці та сильних поривів вітру. дев'ятого січня буде аналогічна погода. Друзі, а чи готові ви до такої негоди? І як пересуваєтеся населеними пунктами в такий снігопад? Пишіть про це в коментарях та підписуйтеся на канал.
У тилу окупантів землетрус. Природне явище сколихнуло російські Сочі. На це поскаржилися очевидці одному із російських пропагандистських пабліків. За їхніми словами, у районі Лазаревського поштовхи були відчутні найбільше. Росіяни повідомляли про вібрації, зокрема на п'ятих-сьомих поверхах. Через тривожну ситуацію місцеві мешканці на певний час втікали із своїх домівок. Поштовхи були доволі сильними, у декого в стінах утворились тріщини, а із полиць гепнулися особисті речі. Як пише російський канал, попередньо землетрус оцінили у майже п'ять балів. Традиційно постраждалих та руйнувань начебто немає. Водночас мер Сочі Андрій Прошунін заявив, що сам землетрус відбувся у Чорному морі. Відстань від нього до берега Сочі – п'ять кілометрів. Російський чинуша каже, що різні райони міста відчули силу стихійного лиха потужністю три-чотири бали. А паралельно про складні погодні умови попереджають столицю країни-агресорки. Російські синоптики заявили, що Москву до кінця наступного тижня накриють морози до мінус двадцяти п'яти градусів. Тим часом справжній погодний апокаліпсис уже дістався Татарстану. Його накрив снігопад та сильна заметіль. Фіксують вітер із поривами до двадцяти метрів на секунду. Ба більше, ожеледю вкрилися дороги. РосЗМІ скаржаться, що вже відомо про масове Д Т П на цьому тлі. На трасі Казань-Альметьєвськ через аварію загинули четверо осіб. А ще на двох трасах обмежено рух. Тим часом негоду фіксують у США. За даними Fox Weather, Нью-Йорк накрив сніг. Там шторм і снігопади. Заметіль уже кілька днів не дає людям спокою на заході штату Нью-Йорк, а також у місті Баффало. Ускладнена і видимість. Зазначається, що смуга снігу разом із сильним вітром фактично паралізувала рух на дорозі. А якої ж погоди чекати в Україні? Більшість наших областей заходу та півночі снігу завтра не побачать. Синоптикиня Наталка Діденко каже, що у цій місцевості у понеділок, п'ятого січня, без опадів. Натомість на півдні – дощ. А от у центральних, Донецькій, Луганській та Чернівецькій областях, а також у навколокарпатському районі буде сніг, а також мокрий сніг. Далі процитую слова фахівчині.
Температура повітря впродовж дня понеділка коливатиметься у межах мінус одного – мінус шести градусів. У центральних областях від чотирьох морозу до одного градуса тепла. У південній частині плюс три, плюс сім. На півдні Криму до плюс десяти градусів. У Києві п'ятого січня буде переважно без опадів. Сніг із циклоном підійде до столиці вже шостого січня. На дорогах ожеледиця. Найближчої ночі мінус вісім градусів. Завтра протягом дня очікується мінус чотири градуси, пише Діденко. Також синоптикиня зазначила, що попередньо у кінці найближчого тижня можливе сильне, але короткочасне похолодання. Друзі, а яка погода у вашому регіоні? Напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.